Місіфу, що робитимемо?
Не знаю, Татті. Усім привітулі. Знайомтеся, це Фліпі, мій шкільний улюбленець. Який милий.
О, а в мене ідея. Чому б нам не спуститися на дно моря подивитися на рибок?
Ура! Ура! Я думаю, це чудова ідея. То що, пірнаємо? О, ні, я не люблю воду.
Ніхто не пірнатиме, дивіться. Трес, тріс, трас! З'явись підводний човен.
Ова! Усі на борт!
Обережно, двері зачиняються.
Лілі, дивися, там Фліпі. Привіт, маленька рибко.
Дивіться, там медуза.
Привіт, медузо. А ще тут багато маленьких рибок. О, які крихітні рибоньки. Гей, дай мені подивитися, Лілі. Можна, можна? Добре, Місіфу. А тим часом я керуватиму підводним човном. Татті, Татті, можна я керуватиму підводним човником? Будь ласочка.
Звичайно, але будь дуже обережна.
Так, так, так.
А тепер, Лілі, берися за кермо.
Ура!
У тебе добре виходить, Лілі.
Я думала, це буде веселіше.
А що, як ми попливемо швидше? Ні, ні, Лілі, не можна. А! Лілі, зупинись!
Що ти наробила, Лілі? Вибачте. Тепер ми усі потонемо.
Усе добре. Зараз ми перетворимося на рибок і продовжимо нашу пригоду на дні моря. Трес, тріс, трас, Лілі, Татті і Місіфу перетворюються на рибок.
Вау, а це дуже весело. Так, набагато веселіше, ніж керувати підводним човном.
Дивіться, там крабик.
Тільки подивіться, як він бігає.
Тільки от дивно, що він тікає.
Дивіться, дивіться, скільки рибок. Швидко, швидко, тікайте, тікайте.
Швидко, швидко, тікайте, тікайте. Але чому всі так поспішають?
Татті!
Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням.
О, ні, швидше пливімо звідси.
Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Ням-ням.
Швидше до цієї печери. О, як нам пощастило втекти від акули.
Татті, тут якісь очі, вони на мене дивляться.
Де?
Он там.
Трес, тріс, трас, маленькі вогники, запаліться.
Ну, привіт. А що ви тут робите?
Ми втікали від акули, яка нас переслідувала, і, на щастя, змогли знайти цю печеру.
Але це ж не печера.
Не печера, а що?
Це рот кита.
А? І як нам звідси вибратися?
Ну, полоскочіть його. <laughs> О, що відбувається?
Милий кит, випусти нас, будь ласка.
А, я ж не знала. Зараз вас випущу.
Ням-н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 ям.
А-а-а! Акула! Вона чекає на нас унизу. Що ж нам робити? Придумала. Трес, тріс, трас. З'явися тут корабель піратів. Тепер ми пірати.
Татті, корабель дуже гарний, але як ним керувати?
Ну, я не знаю, Місіфу.
Дивіться усі, у мене новий улюбленець. Його ім'я Акула. Що?
Що?
Так, ось тут.
Ням. Ням-ням-ням-ням-ням-ням. Яка смакота. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням.
Вона не хотіла нас з'їсти.
Справді?
Ні, вона просто хотіла моє печивко. Тепер вона нам допоможе. Акулочко, відведи нас на пляж.
Уперед! Ням-ням-ням-ням-ням-ням. Уперед! Ням-ням-ням-ням-ням.
Не забудь підписатися. Ресторан. О, як красиво! Дуже гарно!
Ура! Час сніданку!
Лише бракує кількох вогнів і... Хм, знаю, я повішу вивіску, але як його назвати? Трес, тріс, трас! Ресторан Татті. О, як мені подобається! Подобається, подобається!
Ммм, яка шерсть. Гітару би мені. Хм, спробую іншу зачіску. Ось так. Хм. Є-є-йоу. Є-є-йоу. Хм, це теж ні. Вау, який я гарний. Вау. А тепер їсти. Татті, я голодний. Татті. Хм, дивно. Татті немає. Піду знайду її.
А тепер борошно. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. М. Хм. <laughs> Ха-ха-ха, як весело готувати. А тепер яйка. Ой. Ну і добре, візьму інші. Тепер я додам трохи цього. О, і це теж. І це. О, і це сюди додам. Виглядає, напевно, добре. Хоча я не знаю, що це, але це не має значення, тому що я усе перемішаю, так легко готувати. Ресторан Татті.
Вау. Це що, ресторан Татті? Вау! Як добре і вчасно.
Добре, я дуже голодний. Офіціантко, офіціантко.
Мій перший клієнт! Ура! Біжу, біжу. Доброго ранку, пане Місіфу. Що бажаєте?
Ого, Татті, як формально. Я хочу два шоколадні мафіни.
Я принесу вам їх прямо зараз, пане Місіфу. Ви побачите, які вони смачні. Ля-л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 я. Мафіни, мафіни. Вони дуже смачні, пане Місіфу.
Вони виглядають так красиво.
Сподіваюся, вам сподобається.
Це очевидно. Водички, водички. Фе, фе, фе. Коуть, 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 коуть.
Не розумію, що могло трапитися. Спробую.
Фу, фу. Хе, хе.
Фу, вони жахливі.
Думаю, ти поклала сіль замість цукру.
Вибач, справа в тому, що сіль і цукор мають однаковий колір. Не турбуйся, Місіфу, я принесу тобі ті, які зробила з лимоном. Ці точно будуть смачні.
О, ні, не впевнений я.
В духовку. Увімкну. А ці лимонні для Місіфу. Візьми, Місіфу, ти побачиш, які освіжаючі ці лимонні мафіни.
Ммм, який запах лимону. А-а-а! Гостро, гостро! О, як гостро, молока дай! Коуть, коуть, коуть!
А тепер що не так?
О, яку гарячу їжу я з'їла! Гарячу! Коуть, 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 коуть.
Вибач, Місіфу, думаю, я додала щось пекуче.
Татті, ти тільки що як тепловозик казала чу-чу.
Не турбуйся, Місіфу. Зараз я принесу тобі ті, що в мене в духовці. Вони будуть смачними.
А може не треба?
Не турбуйся, Місіфу, зараз принесу.
Привіт, Місіфу. Привіт, друзі.
Ми прийшли повечеряти.
Бідні душі. Щось довго Татті нема, піду шукати.
О, Татті, що сталося?
Я спалила мафіни. І що тепер? Усі наші друзі там. А я не маю для них жодних гарних мафінів.
Хм. Спокійно, Татті, я тобі допоможу. Дай мені свою шапочку.
Дякую, Місіфу.
Починаймо готувати. Тепер прикрашаємо і в духовку. Ммм, як гарно виглядає.
Гей, друзі!
У тебе тут так затишно.
Що будете замовляти?
Мені шоколадний мафін з чорницею та полуничкою.
А мені з волоським горіхом, лимоном і арахісовим соусом.
Угу, добре.
Ммм, ну, я хочу той, що з чарівною морквою. Спробую.
Дуже добре. Зараз я їх принесу. Моя сестричка гарно готує.
Ну і що там замовили, Татті?
Шоколадний кекс з чорницею та полуницею.
Добре. Ось готово.
А ще один з волоським горіхом, лимоном і арахісовим соусом.
Тримай.
І один з чарівною морквою.
Гарний вибір, напевно, для містера Монінга.
Угу. Уже несу ваші кекси, друзі. З чарівною морквою для вас.
Ура!
З волоським горіхом, лимоном і арахісовим маслом для містера Огре.
Ммм, виглядає добре.
І для моєї молодшенької сестрички шоколадний з чорницею та полуницею. Дякую, Татті.
Мені дуже подобається. Ось, Татті, давай теж пообідаємо.
О, дякую, Місіфу. Ти мій найкращий друг.
І ти мій.
Ням-ням-ням-ням-ням. Смачно!
Ну, звичайно.
<laughs> Не забудь поділитися.
Татті!
Вау, я крутий. Лови, Татті, лови!
О, які гарні метелики.
Тримай, Лілі!
Вау, який я гарний.
О, подивимось, подивимось. Цікаво.
Ммм, який гарний масаж.
Що це було?
Рятуйтесь, хто може.
Ой-ой! Та що це було?
Рятуйтесь, хто може!
Рятуйте, рятуйте,
Допоможіть, будь ласка!
О, це вогонь!
вогонь!
О, дракон!
Рятуйтесь, хто може!
Допоможіть!
Вау! Я проспав стільки часу. Я зголоднів. Треба знайти щось поїстоньки. О, яке везіння! Скільки тут різноманітних фруктів виглядають смачно. Гаряче, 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 пече!
О, ні, допоможіть, рятуйся, хто може.
Бідолаха.
Біжіть, біжіть, рятуйтеся.
Але що відбувається?
Дивіться, ще один тікає.
Друзі, я думаю, нам потрібно бігти.
Допоможіть! Як весело!
Місіфу, я нічого не бачу.
Спокійно, я тебе проведу. Дерево! Праворуч! А!
А тепер куди?
Ліворуч!
Обережно з колодою! А!
Ау, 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 ау! Голова крутиться.
Голова крутиться.
Ріно, що сталося? Чому всі тварини тікають?
Знаєш, Татті, дракон прокинувся, і він був таким голодним, що з'їв ціле дерево з пекучим перцем. Тепер він пускає вогонь без упину.
Бідолаха, треба йому допомогти.
Але що ми можемо зробити, Татті?
Спершу знайдемо містера Монінга і Лілі і спитаємо в них.
Бажаю вам удачі, друзі.
Ось ви де нарешті ми знайшлися.
А ми вже знаємо, що сталося.
І ми теж. У вас вже є ідеї, як допомогти дракону?
Упевнений, що рішення в моєму рюкзаку. Це ні, це теж ні. Ой, годинник. Це нам не допоможе. М-м, як смачно. Це теж ні. А, так, молоко його заспокоїть.
Який жах! Міст такий хиткий.
Будьте обережні, друзі. Як важко.
Татті!
Тримаю тебе, Лілі.
Як я злякалася.
Тільки не у воду, тільки не у воду.
Яка прохолодна водичка. Дивіться, скільки вогню. Ми, мабуть, близько до дракона.
Ми оточені вогнем, будьте обережні.
І як ми дістанемося дракона?
Я потушу вогонь за допомогою чарівної палички. О, ні. Схоже, моя паличка утомилася.
Вау,
Тут спекотно якось.
Усе добре, друзі. У мене є суперпульт. Він викличе рятувальний дрон із мого будинку. Дивіться, от і він. Тепер ми сядемо на дрона. Ми врятуємо дракона.
Так, ми допоможемо другові. Драконе, сюди нагору.
Драконе, сюди нагору.
О, а, допоможіть, будь ласка.
Драконе, відкрий рота.
А!
О, ні, здається, це усе.
О, ні! Це не працює!
Трес, тріс, трас. Пляшка ніколи не спорожніє. Тримай, маленький друже. Тепер все буде добре.
А! Фух! Нарешті! Дякую вам, друзі! Сідайте, і я вас з радістю покатаю.
Ура!
Уподобайку і підпишись.